У будинку офіцерів міста Одеси відбулась прес-конференція за участі представників відділу цивільно-військового співробітництва оперативного командування «Південь».
Наша задача – це налагодження взаємодії, к примеру, районної адміністрації з командирами підрозділів, які там знаходяться, щоб не допустити ніяких конфліктних ситуацій місцевого населення з військовим, з військовими Збройних сил України.
Військові також відзначили високу підтримку військовослужбовців з боку місцевого населення.
Молодь Одеського регіону набагато розумніша, ніж думають більшість пропагандистів, які виступають з телебачення Російської Федерації. Вже молодь <clears throat> навчилася фільтрувати правду від брехню, і патріотизм в Одеському регіоні дуже піднявся.
Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.